Впродовж 2 днів у конференц-залі Ужгородського національного університету говорили про психотравми. Тренінг для практикуючих психологів, студентів та волонтерів провели експерти міжнародної організації «Світ без сиріт» подружжя з Канади.
Goal for us to be here is to serve those who are working with children who are vulnerable and exploited, as well as to work with families who are in crisis, to help them to come to a place of help themselves so they can work with those who are hurting.
Наша мета – допомогти тим фахівцям, які працюють з дітьми, тобто вразливими категоріями, та сім'ями, які наразі знаходяться в кризових ситуаціях. Це надзвичайно важливо, особливо у ці часи, бо люди поранені не тільки фізично, але й емоційно, духовно.
There are so many wounded, not only physically, but wounded in their spirits, wounded in their emotions, that working with this group, they are working with those persons.
Тому ми допомагаємо фахівцям, щоб вони могли надати психологічну допомогу людям.
One of the important things to understand is that trauma changes brain chemistry and brain architecture.
Травма змінює хімію та архітектуру мозку. І якщо люди розуміють, що стається з ними, тоді вони можуть застосувати ці стратегії для допомоги.
The strategies that you can use to rewire the brain.
Деякі люди, які переживають психологічну травму, продовжують жити далі, а дехто, на жаль, не може.
The brain is very fantastic. It can rewire itself at any age, even for an old person like myself.
Але коли люди розуміють, що мозок можливо перепрограмувати, навіть у моєму віці, і жити далі, то це просто дивовижно.
And once we help people understand that, then they can become healthy.
Через повномасштабне вторгнення Росії на територію України люди знаходяться в умовах постійного стресу і психотравмуючих ситуацій. Багато родин з дітьми опинилися в складних життєвих обставинах та зазнали психологічних травм. Саме тому подібні семінари сьогодні особливо актуальні.
Цей захід спланований перш за все для науковців, фахівців, для волонтерів, для психологів, соціальних працівників і студентства. Ті, які безпосередньо в цей час допомагають як нашим внутрішньо переміщеним особам, так і сім'ям, які опинилися в кризовій ситуації. Вони можуть отримати тут фундаментальні практичні знання, які вони можуть застосувати безпосередньо у своїй щоденній практиці.
На зустріч із закордонними колегами прийшло чимало фахівців, які представляють громадські організації та окремі практикуючі психологи.
Працюю психологом у міжнародній організації «Регіон Карпат Ніка». Зараз стресова ситуація, вона не закінчується, вона довготривала і дуже впливає на стан людини. І ті, хто к нам звертаються, вони потребують нашої допомоги.
Ми дуже часто стикаємося із травмованими людьми, і для мене дуже важливо, щоб і я міг правильно вести себе з ними, і наші співробітники могли надавати кваліфіковану допомогу і надалі.
Психологом працюю, мені цікаво дізнаватись щось нове, і це лекцію ведуть, ну, я так розумію, і з-за кордону. І думаю, що щось нове буде цікаве дізнатися, чи можна було працювати в тому напрямку.
Також тренінг відвідали й ті люди, хто безпосередньо постраждав від війни. Серед таких і Катерина. Дівчина приїхала з Горлівки.
Мы с мамой дома размовляли на эту тему. И мама говорит, у тебя травма, ну, была, ты борешься со страхами, и поэтому тебе надо побыть на этом тренинге.
На учасників чекала лекція «Просто про складне: від психотравми до стійкості» та практична робота у групах. Наприкінці дводенного семінару його учасники отримали сертифікати та неоціненні знання, які в подальшому можуть застосовувати на практиці.